Мир вам, добрі люди! Ми вам бажаємо миру, здоров'я, гарного, чудового настрою і бажаємо найголовніше завжди бути з Господом Богом. Сьогоднішній наш студійний гість – пастор Василь Худяк, а тема «Жива вода від Господа». Вітаю, Василь Васильовичу. В сьогоднішній нашій передачі ми говоримо про живу воду і, напевно, треба почати з того, де написано про живу воду. Ну, в якій Євангелії?
Вітаю. Так, я думаю, що перш за все важливо сказати, чому ця тема цікава, актуальна для нас е, сьогодні.
Ага.
І е, відповідно подивимося у Слово Боже, так, про живу воду. Коли говорить жива вода, то для багатьох людей спливає в пам'яті, можливо, історії із казок, так, там, чи легенд, байок, отже, про певну ту чи іншу живу воду. Ну, ми зараз знаходимося...
Там жива вода, мертва вода.
Так, ось.
Так.
І, ну, скажу зразу, що ми не будемо казки розказувати і байки, ми будемо говорити про дуже серйозні речі і про те, що написано в Біблії. І оскільки літо, зараз спека на вулиці, так, це є серпень, і всі люди хочуть е, е, пити, так? Отже, людина, фізіологічна потреба людини – це і є е, вода. І у людей є спрага, а спрага, відповідно, виникає, коли людина хоче пити. І тому люди шукають джерела води, так? Ідуть в магазин, купляють воду ту чи іншу, ідуть до джерел, до криниць, ось, і тішуться, радіють, так, коли п'ють добру воду. Навіть їдучи в Карпати, ну я зараз не буду рекламувати відпочивальний певний заклад, але коли їдеш в одному напрямку, так, то там є така відпочинкова база, яка називається «Жива вода». Так, попри дорогу називається «Жива вода». Тобто це, ця назва мала би приваблювати людей, так, до себе. І дійсно в Карпатах люди їдуть і відмічають, що їм дуже подобається, так, природа і, зокрема, жива вода. Тому ми будемо говорити з вами про живу воду як е, Швидше в переносному значенні, як написано в Біблії. І нашу розмову я хотів би побудувати довкола історії, яка трапилася у земному житті Ісуса Христа, коли Він зустрівся з однією жінкою-самарянкою. Давайте ми прочитаємо цю історію.
Угу.
Отже, ця історія записана у Євангелії від Івана, в четвертому розділі. І я зачитаю декілька віршів цієї історії, тому що вона займає майже весь розділ, ми своїми словами скажемо, але декілька е, віршів, текстів із цієї історії. І коли Ісус зустрівся з цією жінкою, Ісус відповів і промовив до неї: «Коли б знала ти Божий дар, і хто той, хто говорить тобі, дай напитись мені, ти б у нього просила, і він тобі дав би живої води». Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Отже, ми бачимо, термін цей «жива вода» використовує сам Ісус Христос в цій історії. Отже, про що йдеться мова? Ісус Христос йшов своїми учнями, переходив із одного району Палестини в інший, з півночі на південь він проходив, із Галілеї в Юдею, і їм потрібно було переходити через Самарію. Це такий середній район Палестини. І ось коли вони переходили через цей район, вони зупинилися біля одного міста, Сіхар, яке називається, біля криниці старовинної, яку ще викопав пращур євреїв Яків. І ось Ісус сів поруч із цією криницею, а учні пішли купити їжі. Апостоли Ісуса Христа пішли у це місто купити їжі. Це був якраз полудень, так, орієнтовно дванадцята година дня, коли найбільша спека. І в той час приходить до цієї, до цієї криниці жінка, самарянка із цього народу. І тут Ісус Христос звертається до неї і каже: дай напитись мені води. І вона здивувалася цим зверненням Ісуса Христа, оскільки юдеї і самаряни, вони не сходилися. Тобто між ними була певна суперечка така.
Не спілкувалися.
Не спілкувалися, так, така була давня суперечка між ними, так, ворожнеча.
Ворожнеча, так.
Ворожнеча між ними була. Але ж вона не знала, хто з нею спілкується. Так? І тому Ісус Христос каже їй, Він запитався, дай мені напитися. А вона каже, що ти до мене звертаєшся, до мене, самарянки? І тоді Він каже їй цей текст. Він каже, якщо би ти знала, хто спілкується із тобою, ти би у нього просила живої води, і він би тобі дав. І Христос, вона каже, пане, в тебе ж навіть нема черпака. Криниця була дуже глибока, багато метрів вниз, і каже, ти не маєш навіть чим начерпнути води. І тут Ісус Христос вжив термін «жива вода». І нам важливо розрізнити, що, про що говорила самарянка, що вона мала на увазі, говорячи про живу воду, і що говорив Ісус Христос.
Ну, це як вони однаково звучать, ці словосполучення, але е, кожен має на увазі щось інше. Самарянка, вона мала е, вона розумілася в прямому значенні, та?
Так.
Як матеріальна жива вода, а Христос про духовну живу воду.
Так. Так. Справа в тому, що в Палестині є проблема з водою, і люди роблять буквально криниці, колодязі викопували ці ями, вони обмощували їх і збирали туди дощову воду. І ця вода була, ну, їхньою, скажімо так, мовою мертва вода. Ну, вода потрібна, але а ось джерельну воду, там, де джерело було, то вони називали живою водою.
Угу.
Тому, говорячи, жива вода, самарянка думала про джерельну воду. А Ісус Христос говорив їй про іншу живу воду, про духовну живу воду. Він каже, щоби ти знала, хто з тобою спілкується, то ти би у нього просила. І, і він говорив про іншу живу воду, про духовну живу воду.
Ну, от, що, що це, що це за духовна жива вода і, і хто потребує цієї е, живої духовної води?
Так, ви знаєте, дуже цікава аналогія. Ісус приводить дуже хороший, ідеальний приклад от порівняння води фізичної, так, яку ми п'ємо для нашого тіла, і води духовної. Вода фізична, ми звідки беремо її? Умовно, з крану, <laughs> там, чи з, з магазину, з джерела.
Джерела, так.
А скажіть, будь ласка, звідки вода появляється у джерелі?
Ну, з джерела.
<laughs> Ну, джерело, скажімо, там є якісь водні потоки, так, але там вони звідки появляються?
Так.
Ми розуміємо, що вся вода, яку люди п'ють, вона йде з неба, з гори. Адже падають дощі, відповідно, через ґрунти вода просікає і там збирається ці є водні джерела, які пізніше виходять на поверхню води. І чи це озера, чи це ріки, чи це джерела. Тобто, якщо говорити буквально, то вся вода, вона є згори, із неба. Так само і про живу воду, яку говорить Ісус Христос, так, це є жива вода, це є Слово Боже. Ісус говорить, каже, про своє Слово, про те Слово, яке Він дає. І той, хто, адже написано, віра від слухання, а слухання через Слово Христове. І Слово Боже, воно походить також із гори, із неба, від Бога. Тобто Бог, Він через Духа Святого говорив своїм пророкам, а в даному місці ми говоримо про Ісуса Христа, який є сам Богом, Сином Божим, який зійшов з небес. І Він є джерелом цього Слова. Тобто те, що ми маємо Біблію, вона також походить з гори і з неба від самого Бога. І тому Ісус Христос, Він буквально є цим джерелом живої води. Сам Ісус, сам Бог у Євангелії від Івана, починається Євангеліє від Івана, перший самий вірш. Споконвіку було Слово, і Слово Бога було, і Бог було Слово. І Слово сталося тілом. Тобто Ісус Христос зійшов з неба, так, Він стався тілом. Він прийняв тіло від Діви Марії і Духа Святого. Бог всемогутній, джерело е- всього буття, Він стався людиною, щоб донести до людей істину Писання.
От з фізичною спрагою тут якби все зрозуміло. Людина має тіло, хоче пити, і вона шукає воду. От я вже все випив, так?
А от духовно, так? Хто, хто ці люди, які хочуть е, духовно, так, вони духовно спраглі, вони хочуть цієї води від Бога, живої води, і як їй напитися?
Духовний Хтось сказав, що ми, наша душа є за своєю сутністю є християнкою, так? І, відповідно, наша душа, вона потребує ось цієї живої води, яку Бог пропонує. І коли ми хочемо замінити цю живу воду будь-чим іншим, так, у цьому житті, то воно не вийде, спрага залишається. Тобто це спрага у житті людини, коли людина живе і вона відчуває незадоволення своїм життям. Тобто вона шукає, каже, вона не розуміє, не має повноти в своєму житті, вона е, хоче задовільнити цю спрагу, так, у душі. Це незадоволення, яке має. Я недавно чув якби свідчення одного чоловіка, е, він знімався у комедійних фільмах комедійного жанру, всесвітньо відомий, всесвітньо відомий такий телесеріал був, і він описував своє життя. Ось всі з телеекрану його знали як веселого, так, адже це був комедійний телесеріал такий. А він описує, він каже, я коли розпочав свою всю кар'єру актора, каже, сталося американське диво, то я не мав грошей, щоб взагалі, а тут в мене багато грошей появилося. Я купив будинок з басейном і все інше. Каже, але я, я страждав, тому що це не було відповіддю на запити моєї душі. І ця людина страждала від наркозалежності. І він помер у відносно молодому віці через інфаркт. В іншому моменті ми також знаємо іншого актора комедійного, який е, веселив своєю, е, своїми фільмами багато людей, але сам закінчив життя самогубством. І е, навіть ця людина, він розказує, каже, один актор говорить теж такі слова, що каже, я хотів би, щоб мрії всіх людей збулися. І тоді би люди побачили, що це, ці здійснення їхніх мрій не, не дасть відповіді на е, проблеми, які є у їхній душі. Це говорять, скажімо так, е, ком-, люди, які якби досягли, вони веселили інших людей, але самі глибоко страждали від е, е, порожнечі в душі, так, від цієї духовної спраги.
Які вже чогось досягли.
Тобто та слава, та, е, здавалося б, улюблена робота, вона все рівно не приносила їм задоволення у їхньому житті. Тобто вони не втамовували цю життєву спрагу, яку може втамувати тільки Бог.
Ну, е- я питався, так, як, як напитися, так?
Як напитися цієї живої води?
Це, це приклади всі, які не, ну, не, не напилися. Так зрозумів, що не, ніхто з них не, не прийшов до Бога, не, не повірив, так? І вони так і були, ну, такі в розпачі закінчили.
В такому розпачі, так, на жаль, на жаль, в такому розпачі вони закінчили своє життя, але ми маємо, і це джерело воно відкрите, так, адже Господь прийшов і е, через Слово Своє, через пророків, через апостолів Він залишив для нас Біблію, ось це живе Слово. І Він каже, хто питиме цю воду, то в ньому ця вода стане джерелом і може передавати іншим. Про що йдеться мова? Тобто Ісус Христос, Він залишив для нас Слово Боже, Біблію. І кожна людина, яка читає Біблію, вона втамовує ось цю спрагнену душу свою. І коли вона читає, вона це запам'ятовує, вона це бере до свого серця, і, відповідно, вона може передавати, і, по-перше, сама тішиться і радіє, і е, отримує відповіді на запити душі, так? Вона отримує сенс для свого життя, вона розуміє, звідки вона є, чому вона живе на цьому світі, і яка її мета у житті, і, зрештою, яке її буття е, у вічності. Адже Біблія відкриває, що є вічність. І людина це дізнається. Людина дізнається, як Бог її любить, як Ісус Христос сильно її любить, як Він прийшов, щоб спасти її від гріха, від, від смерті, від, від пекла, від страждання, від багатьох проблем і помилок у цьому житті, які людина допускає, грішачи, тобто роблячи злі речі. Вона від цього рятується і, відповідно, вона може і передати, ділитися цим словом з іншими людьми. Це все рівно, що ти ділишся джерельною водою з іншою спрагненою душею. А зараз таких душ буде дуже і є, і буде тим більше дуже і дуже багато. Адже війна, і люди, які страждають від війни, потребують допомоги і підтримки. І нічого кращого на цьому світі немає, я переконаний в цьому, як живе Слово Боже, ось ця духовна жива вода.
Ну, в Євангелії від Матфія е, записана нагірна проповідь, і, зокрема, вона починається про блаженство. Ну, кажуть, заповіді блаженства на, на ці слова. І тут написано так, що блаженні, голодні і спраглі праведності, бо вони будуть насичені. Тобто, якщо людина, вона спрагнена, вона хоче зрозуміти істину, хоче зрозуміти правду, хоче мати цю живу воду, то Бог обов'язково їй дасть. Так, тому і сказано, що така людина блаженна, тому що в неї є спрага. Якщо людина не має спраги, то ти її не заставиш пити.
Так, дійсно, людина, якщо спрагнена, вона тоді йде пити. Якщо сьогодні, шановні телеглядачі, ви шукаєте відповіді на питання свого життя, ваша душа страждає, ви думаєте, чому це відбувається, який вихід?
Найкраща відповідь, яку, найкраща відповідь, яку ви можете отримати для своєї спрагненої душі, це є Слово Боже. Тому найкраще це взяти, можливо, у вас Біблія припадає порохом десь на поличці книжковій. Візьміть її і відкрийте, і починайте читати. Починайте читати, роздумуйте, і Господь обов'язково вам відкриє істину. Адже насправді Слово Боже чітке, просте і зрозуміле. Якщо людина хоче, то Бог їй обов'язково відкриє. І це є, власне, це джерело, яке Бог пропонує, щоб дізнатися істину.
Своє тіло ми, ми, тілу своєму ми даємо таку воду матеріальну, а душі потрібно Слово Боже. І Слово Боже, воно втамовує, вгамовує цю спрагу, і ми тоді розуміємо, хто такий Бог. Так, оце Бог хоче з нами мати спілкування. Так? Наша душа прагне спілкування з Богом. Ми маємо пізнавати Бога. Хто такий Бог? Ми, ми в молитві маємо говорити з Ним простими своїми щирими словами. І тоді наша душа буде задоволена, тоді наша душа вона буде щаслива. Тоді ми зрозуміємо, так, який сенс нашого життя на цій землі.
Так, ось, наприклад, навіть з цієї історії, що ми читали, життя ось цієї жінки-самарянки, її ім'я не згадується, але кардинально змінилося після зустрічі з Ісусом Христом. Вона пішла після зустрічі з Ісусом Христом і спілкуванням із, не, із Ним. Вона вірувала, що Він Син Божий. Вона побігла в те місто Сіхар, звідки вона була, і розказала багатьом іншим своїм односельчанам. Так. І написано, що вона повірила, і всі е, мешканці того міста повірили, казали, ми вже не по слову твоєму віримо, а тому, що ми чули його і повірили, що він Спаситель світу. Тобто ця жінка, вона радісно побігла, її змін... життя кардинально змінилося, що прочитайте історію про неї, там описано, яка, як вона бідувала, скажімо так, які проблеми були її в особистому житті. Після зустрічі з Христом вона визнала його, що він є Месія, що він є Господь, що він є Спаситель, і, вон, і вона, і ті мешканці того містечка, де вона жила, після зустрічі з Христом, вони були щасливі, вони були радісні, вони запросили Ісуса, і Він декілька днів зупинився в тому місті. Ось, ось відповідь.
Та, і вони сказали, він, він Спаситель світу.
Він Спаситель світу.
Коротеньке побажання нашим глядачам.
Дорогі телеглядачі, ми маємо з вами Біблію, Слово Боже. Слово Боже – це є жива вода. Черпайте із цього джерела невичерпного для втамування спраги своєї душі, і ви будете раді, ви будете щасливі, і ваше життя буде благословенне Господом, якщо ви будете читати з вірою і з любов'ю до Господа і до ближніх.
Отже, якщо ви хочете знати більше про живу, святу воду від Бога, читайте Слово Боже, Біблію. Я, а якщо ви хочете побачити наші попередні випуски, будь ласка, заходьте на ютуб канал телепрограми «Мир вам». Ми вдячні вам за те, що ви ставите вподобайки, ми вдячні вам за те, що ви підписались на наш канал, і дуже дякуємо за те, що ви наш канал рекомендуєте своїм ближнім, щоб багато людей вони були щасливі у Бога. Мир дому вашому, мир вашому серцю, мир нашій Україні.